Сезон стрибків з парашутами відкрили кропивницькі спецпризначенці. Бійці третього окремого полку відпрацьовують бойове завдання – десантування груп в тил ворога. Завдання виконують як новачки, так і досвідчені спортсмени. Військові кажуть, за останній рік, з моменту, коли полк увійшов до сил спеціальних операцій, стали набагато більше тренуватися. Подробиці в сюжеті Сергія Михайліна.
Військові розвідники один за одним вистрибують з гвинтокрила Мі вісім. За один раз він піднімає в небо шістнадцятьох бійців. Командири кажуть, стрибки з парашутом – одна із головних складових вогневої підготовки. Це гуртує колектив та піднімає бойовий дух. Здати норматив по стрибкам з парашутами мають не лише військові розвідники, а й бійці роти забезпечення, офіцери штабу, медики, водії. Адже при виконанні бойового завдання необхідна злагоджена командна робота. Доки одні стрибають, інші просто неба на так званих столах збирають парашутні системи.
Спортивный парашют отличается в корне от э, любого десантного парашюта. Во-первых, он имеет свою планирующую оболочку о, в виде прямоугольника.
За плечами військового із позивним «Мєл» понад двадцять років служби в армії та більше півтори тисячі стрибків. Розповідає, пішов служити, щоб професійно займатися парашутним спортом.
Вот это вот все спортивное начинание наше, э, мы стараемся удержать как таковой вид спорта вообще в армии, потому как э, все, что осталось на гражданке, это деньги и немалые, все хотят прыгать.
Якщо новачкам головне приземлитися без травм, то бійці з досвідом змагаються на точність приземлення.
Кожен стрибок, він індивідуальний. Нема два однакових стрибка. Є схожі. Стресова ситуація, вона може, ну, як кажуть, сковати людину, але з часом, стрибками люди е, вміють долати стрес і діяти вже, ну, адекватно за короткий термін часу.
Більш досвідчені бійці стрибають у повному екіпіруванні. Крім автомата, мають вантажний тридцятикілограмовий контейнер.
Не так уж и сложно, если человек не первый раз этим занимается. То есть просто больше весу, быстрее скорость.
За останній рік піднявся рівень вогневої і тактичної підготовки бійців. У зв'язку із входженням полку до підрозділу Сил спеціальних операцій збільшилась і кількість стрибків.
Раніше, поки не було війни, це було планово раз на рік. Зараз це може бути і раз в три місяці. Командування частини намагається зробити такі, такого роду заходи як, якомога частіше.
Загалом за рік військовослужбовці мають виконати не менше десяти стрибків. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.